Доброго дня! І опять таке відео для початківців. Для початківців не для тих, хто має один-два вулика і він вже почав свою справу, а для тих, хто тільки починає свою справу і не має вуликів взагалі. Але подивився ж гарні ролики, послухавши якісь рекомендації деяких бджолярів, він вирішив завести бджіл і завести не 2-3 вулика, а він має кошти, має півмільйона, і він сміливо хоче купити 100, а навіть 200 вуликів. І оце відео для тих людей. Я не рекомендую цього робити. Не потрібно в перший рік, якщо ви не займалися бджолами, купляти зразу 100 або 200 вуликів. Я розумію, що у вас є кошти, і ви хочете якомога скоріше цей бізнес почати, бо якщо починати з одного, з двох, це може розтягнутися на роки, а ви хочете прямо в цьому році це все зробити. Ні. Якщо ви знаєте якісь, допустим, поверхностні про бджіл такі от наративи, як де вона рождається, де вона бере мед, куди вона складає мед, цього недостатньо. Ви повинні знати тонку грань зимовки, ви повинні знати тонку грань роїння, коли треба робити відводки, коли не потрібно робити, коли потрібно обробити від кліща. А крім кліща ще дуже багато хвороб, яких теж можуть загинути ваші бджоли. Я розумію, ви можете сказати: "А я найму гарного пасічника". Я вам так скажу, гарного пасічника вряд ли ви наймете. А якщо і наймете, то він з вас буде брати за день 1500, 1000 до 2000 за огляд ваших сімей, якщо ви хочете, щоб це було качественно. І вийде, що той мед, що ви викачаєте, ви просто віддасте гарному пасічнику. А якщо ви візьмете пасічника, який буде у вас брати за день 400-500 гривень, він або не дуже гарний пасічник, або як навіть і гарний, огляд він буде робити поверхностний, бо цікавить його буде день до вечора, щоб заробити свої кошти. І зацікавленості в розвитку вашої пасіки у нього не буде. Тому якщо ви не будете знати, як вести пасіку, у вас нічого з цього не вийде. А порекомендую я вам взяти десь 20 сімей, ну 10-20, не 2-3 для проби, а 10-20. 20 сімей – це гарне навантаження, тобто це можете цілий день відпрацювати при качці меда. Це цілий день при розставці корпусів, при наващуванні, при збиванні рамок. Тут цикл буде не півчаса в день, а іменно декілька днів треба буде інтенсивно працювати. По-перше, ви побачите, ваше воно і не ваше. Я розумію, що ви, якщо маєте такі кошти, ви бізнесмен, і ви вмієте працювати зранку до ночі, але бджоли – це геть друге. Працюючи з бджолами, а навіть з такою кількістю, як 100 чи 200, у вас будуть гудіти руки і гудіти ноги. Ви до вечора будете доповзати до кроваті.
Але ця усталость буде приємна, якщо ви любите бджіл. А якщо вони для вас бізнес, воно не ваше. І якщо, не дай Бог, у вас загине якась кількість із 20 цих бджіл, це не така велика втрата. А для себе ви за цей рік вирішите, чи потрібно воно вам, чи не потрібно. Ну от, якось так.